Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Секонд Хенд. Сьогодні вам покажу люкс, а також вагу. Розпочнемо традиційно з люкса, де фіксовані ціни. Знайшла ось таке яскраве червоне пальто середньої довжини прямого крою. Щоправда, ціна тут кусається, його вартість 1100 гривень. Це 12-40 розмір. Давайте подивимося бірку, і воно у нас на 100% з поліестру. Як на мене, ціна і так висока, а як для поліестру, тим більше. Було б воно вовняне, ще можна було б думати. А так, однозначно, я не готова віддати такі гроші. Хоча пальто класне, дуже добре сіло по фігурі, підійшло мені по розміру, воно акцентне, яскраве для осені, взагалі як знахідка. Воно дуже текстуроване, класно тримає форму, доволі тепле, попри те, що синтетичне. Звичайно, що воно в ідеальному стані, без жодного дефекту, але відчуваю, що воно все-таки дочекається знижок і його можна буде купити за півціни уже наступного тижня. Далі буду приміряти ось такий жакет, його ціна 760 гривень, теж ціна чималенька. Це 14 розмір, мені дуже сподобався його колір, бежевий, і склад тут просто прекрасний, адже воно повністю лляне. Ось така от бірочка, де вказано 100% льон. Ну а підкладка тут, на жаль, повністю синтетична, 100% поліестер. Жакет просто ідеальний, надзвичайно мені сподобався і по розміру підійшов також ідеально. Він має поясок, дуже круто підкреслює талію. От мені прям дуже він зайшов, але от ціна трішечки відштовхує. Якщо жакет все-таки буде на знижках, то я думаю, я собі його куплю для весни, просто супер, до моїх штанів в такому ж кольорі буде просто ідеально. Жакет без жодного дефекту, взагалі стан нової речі, як з магазину. Дуже мені сподобався, як вам, напишіть в коментарях. А ці штани я вам уже показувала в своїх попередніх відео, і вони зараз на знижці. Дуже багатьом вони сподобалися, в коментарях багато хто писав про них. І, власне, бачите, вони досі ще продаються. Тут дуже класний склад, тут у нас модал і трішечки поліестру, всього 12%. Це у нас фірма Zara. Це у нас розмір М, вони йдуть на високій посадці, на защіпах прямого крою, доволі широкі, вільно спадають, класні, трендові, актуальні, і їхня ціна зараз всього-навсього 250 гривень. Дуже легенькі для весни, для літа, супер підійдуть. Але знову ж таки, я їх і цього разу не купила, оскільки зараз осінь. Я чомусь вирішила, що вони, можливо, попадуть на вагу, і тоді вже я їх точно собі куплю. І ще ось такі джинси в білому кольорі в 42-му розмірі були на розпродажі. Раніше їх оцінювали в 550 гривень, а зараз вони коштують 350. В новому стані вони, щоправда, дещо вкорочені. Зараз будемо міряти і подивимося, підійдуть чи не підійдуть. Внизу у них такий нерівний край, ніби вони обрізані, не знаю, фабрично чи собі просто хтось вкоротив. Ну і ось так, власне, це все виглядає в примірці.
Загалом мені дуже сподобалося, але довжини їм таки бракує. Дуже класно вони сіли і в талії, і загалом по фігурі лягли. Нічого ніде не звисає, але ось ця от довжина мені не дуже подобається. Якщо б вони були трішечки довшими, буквально на 5-10 см, просто були б ідеальними білими джинсами, якраз такою от смугастою футболкою, ідеально для літа. Далі буду міряти ось таку накидку в білому кольорі від H&M. Розмір вказаний S, але самі бачите, яка вона велика, широка, тобто це такий от оверсайз. Власне, тут склад 85% віскози і 15% поліаміду. Доволі хороший. Спочатку думала, що це можна використати як плаття, але ні. Надто тут тканина тоненька, прозора і вся просвічується. Але от якраз з білими джинсами виглядає дуже класно. Можна десь, наприклад, використовувати на курорті накидку як на купальник, або ж в місті носити зі штанами. Накидка йде на довгий рукав, і це для тих, хто боїться якраз десь на морі згоріти, просто дуже класний варіант. Вона ще й попереду зав'язується на такий як вузол, підкреслює талію, дуже акуратно, гарно виглядає. І давайте ще вам покажу взуття з люкса. Ось такі були черевики Dr. Martens, їхня ціна 640 гривень. Але, на жаль, вони з дефектом, наверху є потертості і вони доволі помітні. Я думаю, тому і така ціна, як для цього бренду, низька ціна, адже вони коштують набагато-набагато дорожче. Ось такі ще були черевички, дуже акуратні, на невисокому каблучку, зручному, їхня ціна 500 гривень. Замша зараз актуальна, і ця замша була, до речі, натуральна. Ось такі ще були черевички на шнурівку, на каблучку, і шкіра тут така блискуча, лакована. Їхня ціна 700 гривень. Це у нас була натуральна шкіра і стан, як ви бачите, ідеальний. Є тут і чоловіче взуття, але на ньому не буду детально зупинятися, адже знаю, що вам це не дуже цікаво. Ось такі були цікаві чорні туфлі, вони з однієї сторони класичні, але дуже цікавий тут мис. Стійкий каблук, їхня ціна 650 гривень, це натуральна шкіра. І переходимо до ваги. Спочатку покажу вам одяг. Це у нас другий день завозу і ціна за кілограм сьогодні 349 гривень. Знайшла ось таку білу сорочку, вона в новому стані. Йде оверсайз, це 14 розмір, і вона дуже класна на дотик, і це не дивно, адже тут прекрасний склад тканини, тут поєднання льону, віскози і котону. Повністю натуральна тканинка, класно дихаюча, на літо просто супер. Щоправда, це у нас фірма Primark, і, відповідно, самі бачите якість, ця сорочка якась йде така от напівпрозора, тобто носити її хіба що на якісь топи, а взагалі носити її як самостійну річ, напевно, нереально. І мені не дуже подобається, як тут виглядають плечі, як тут виглядають рукава. Якось це надто оверсайз, надто грубувато. Можливо, якщо б я її приміряла справді з білим топом, вона б тоді виглядала по-іншому. А так, оскільки в мене футболка в смужку, не дуже мені сподобалася.
І ось таку сорочку я знайшла. Дуже цікавий, яскравий акцентний у неї принт, і мені здається, що це якийсь вінтаж. І я тут глянула бірочку, вперше мені зустрічається такий склад тканини 100% флос. Прочитала в інтернеті, що це аналог віскози, штучний аналог віскози. На дотик вона дуже приємна, схожа на шовкову тканину, така от гладенька. Але, наскільки я розумію, це все-таки синтетична тканина. Якщо ви про неї більше знаєте, бачили її, зустрічали, то, будь ласка, напишіть про неї в коментарях. Взагалі, як вона носиться і чи це справді синтетика, чи більше як віскоза. На мене вона маловата, бачите, мені не підійшла в об'ємі. А далі буду міряти ось таку кофту від Zara в чорному кольорі. Це їхня молодіжна лінійка, вона на довгий рукавчик, але має відкриті плечі. І на плечах такі, як можна зав'язки робити, банти. Тут бірка відрізана, по відчуттях це все-таки бавовна натуральна тканинка. Кофта в розмірі М, вона в ідеальному стані, єдиний нюанс, що в неї відрізана бірочка, а так інших нюансів я не знайшла. Доволі цікава, не банальна, має ось такі от зав'язочки на рукавах, з них можна в'язати бантики, а це, як ви знаєте, було в тренді. Ідеально підійшла по розміру, вона йде приталена, дуже акуратна і не банальна. І знайшла ось такий светр в білому кольорі від Boohoo, щоправда, це 20 розмір, я так розумію, це якась така 3XL, але він виглядає прикольно. Такий він буде як оверсайз, йде в рубчик в новому стані. І давайте разом роздивимося бірку з його складом. На превеликий жаль, це у нас 100% акрил, а акрил я не люблю і ніколи собі не купляю, адже він зовсім не гріє і дуже швидко зношується. Хоча сам светр дуже крутий, дуже стильно, круто виглядає. Мені от дуже сподобався, був би тут хоча б якийсь невеличкий відсоток вовни, щоб він хоч трошки грів, я б точно його собі купила, адже він не виглядає на якийсь такий светр великого розміру, а ніби такий він і має бути. Тобто такий, знаєте, є светри одного розміру, one size, тобто підходять від S до L, і це саме той варіант. Окрім того, він в ідеальному стані, без жодного дефекту, взагалі новесенький. І знайшла ще ось такий светрик, це вже у нас 100% вовна, знайшла його на чоловічому відділі. Такий світлий-світлий сірий колір, і він також у нас в чудовому стані, але він надзвичайно колючий. На светрі лише вказаний склад тканини, фірми не було і так само не було вказано розміру. Але, в принципі, бачите, він дуже добре навіть підійшов. Ну, це такий традиційний, як на мене, чоловічий светр з таким от В-подібним вирізом. І в мене такі светри в гардеробі, в принципі, є. Їх можна носити як самостійну річ, так і, наприклад, вдягати поверх якоїсь сорочки.
Цей светрик був би дуже класним, якщо б не був таким колючим. Далі буду приміряти ось такий светр в кольорі хакі. Це у нас фірма Next, розмір М, і він ось тут якийсь такий от вверху замазаний. Але попри те, тут дуже класний склад тканини, я так розумію, це якась їхня преміальна лінійка, адже це 100% вовна. І ця вовна, на відміну від попереднього светру, абсолютно не колюча, навпаки, дуже м'якенька. Але він має ось такі якісь дуже дивні білі плями, які нагадують клей ПВА. І, власне, невідомо, чи вони відперуться, чи не відперуться, так, це таке, як бабка на два ворожила. Скоріше за все, цей светр через ці плями і дочекався до другого дня, а так би його забрали просто одразу, адже він шикарний. Дуже класний у нього крій, фасон, дуже стильний, прикольний, сучасний, модний і колір також актуальний. Оцей колір хакі якраз супер підходить для осені. Однозначно собі б його купила, адже якість тут просто неперевершена. І тепленький він, і натуральна тканинка, дуже він комфортний, на жаль, з дефектами. І ще ось такий гольф мені сподобався в яскравому червоному кольорі. Він дуже простенький, ось такий бренд, вказаний розмір S. Це у нас трикотаж і це 100% бавовна. Попри його яскравий акцентний колір, як на мене, дуже базова річ і класно підійде під якісь жакети чи під якісь кардигани. Або навіть ось так, з чорними штанами він просто супер пасує і можна його носити без якогось другого шару, а просто як самостійну річ. Гольф в ідеальному стані, дуже мені сподобався і класно ліг по фігурі. Він, попри те, що це есочка, абсолютно не обтягує, ніде не перетискає, а якраз є таке от вільне повітря між тілом і тканиною. Мені це дуже подобається. Ще взяла до примірочної ось таке плаття, тут такий доволі незрозумілий колір, щось проміжне між сірим і блакитним, але все-таки, напевно, більше воно сіре, ніж блакитне. Це у нас фірма Next, Mass Market, 14 або 42 розмір, і це у нас 100% ліоцел. Хороша тканинка, така як віскоза, дуже приємна до тіла. Йде воно на бретельках і має зав'язку, підкреслює талії, сподобалось воно мені своєю довжиною, адже це плаття Максі, по бокам є невеличкі розрізи, і, в принципі, було б непогано, якщо б було б мого розміру, а так треба ось так його весь час підтягувати. Плаття в ідеальному стані, взагалі як новесеньке, без жодного дефекту. Я думаю, зараз якраз така от пора, що суконь в новому стані з бірками, саме літніх суконь буде дуже багато, є з чого вибрати. І ще взяла ось таке плаття від Papaya в 14 розмірі в білому кольорі. Це плаття також в ідеальному стані, без дефектів, і воно доволі лаконічне, прямого крою, середньої довжини і вверху має такий декор. Вказаний розмір 14 і склад у нас тут поєднання льону і віскози. Також плаття має підкладку, підкладка тут у нас поєднання бавовни і поліестру. На жаль, поліестер переважає.
За рахунок того, що плаття має підкладку, воно абсолютно не просвічується, що дуже часто буває з білими сукнями. Їх шиють з надто тоненьких тканинок і вони просто всі світяться. Це такий от великий мінус. І знайти класне, якісне плаття саме білого кольору – це насправді велика проблема. Це от дуже мені сподобалося. Правда, воно на мене трішечки якесь широковате, і це мене зупинило від покупки. Традиційно вам показую ціни на деякі речі. Червоний гольф заважив на 74 гривні, а вовняний светр в кольорі хакі на 170 гривень. І переходимо до взуття. Взуття у нас також вагове. Ось такі були дуже симпатичні босоніжки з тоненькими лямочками в бежевому кольорі, і по них дуже багато таких от перлинок. Цікаві, як на мене. Вони, можливо, і не шкіряні, але в дуже хорошому стані. Дивимося з вами далі. Щось хочу показати вам сезони. Ось такі в актуальному кольорі, кольорі бордо, винному такому, були лофери. Це у нас 37 розмір, вони такі йдуть як лаковані, але це також не натуральна шкіра. І гляньте, які ботфорти були, вони на каблуках, доволі стійких каблуках. Це у нас йдуть вони під замшу. Хоча, скоріше за все, це все-таки натуральна замша. Стан у них хороший. І ще в такому теж кольорі бордо були мешти з відкритими носиками. І гляньте, які круті шльопанці, вони з такої натуральної нитки, знаєте, як шиють мішки, з такої нитки сплели ці шльопанці. Щоправда, це 41 розмір. По підошві видно, що вони ношені, але загалом зверху вони абсолютно адекватно виглядають в ідеальному стані. А тут у нас кеди в красивому такому ніжному пудровому рожевому кольорі від F&F в ідеальному стані. Поруч Челсі від Clarks. Це у нас натуральна шкіра, по них видно, що все-таки вони ношені. Тут у нас ось таке осіннє взуття, замшеве, але це не натуральна замша, замінник на танкетці, не дуже актуально виглядає. І ось такі ще цікаві яскраві жовті шльопанці від Primark в ідеальному стані. Ось такі ще Челсі, я так думаю, що це у нас натуральна шкіра, фірма Tomari, 40 розмір. А ми з вами переходимо до сумок і тільки гляньте, яка краса. Це солом'яна плетена сумка, дуже містка, і вона з золотими ручками. Загалом тут таке от переважає золото в поєднанні з чорним, і це поєднання дуже стильно, красиво виглядає. Мені сподобалася прям надзвичайно ця сумочка. Давайте подивимося її ціну. Заважила сумка на 260 гривень, а ми з вами дивимося далі. Тут у нас ось така невеличка сумочка з тисненням під рептилію, лакована. Це, звісно, не натуральна шкіра, але сумочка в ідеальному стані. Така от кудись на вихід, невеличка, з такою ручкою ланцюжком.
Дивимося з вами далі. Насправді вибір сумок сьогодні невеликий, але подивіться, яка тут гарненька біла сумочка. Вона дуже текстурована, класно тримає форму, така от стьобана, але, я так розумію, тут немає однієї ручки. Є лише ось така от коротенька, а довгої немає, загубилася. Сумочка загалом в ідеальному стані, без дефектів. Вона, звісно ж, не з натуральної шкіри, це все замінник, але дуже акуратно зроблена, хоча написано, що вона у нас виготовлена в Китаї, і інших бірочок тут немає з назвою бренду. І форма, гляньте, яка у неї цікава, вона не просто прямокутна, якась така от вигнута, прям дуже мені сподобалася, класна. І білий колір насправді не так часто можна зустріти. Ось така ще була комбінована сумка, темно-синя з червоним, на такій от довгій руці. Ось ця могла бути класна сумка, сумка-мішок в жовтому кольорі, але вона якась понищена. На цьому з вами прощаюся. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк. Хто ще досі не підписаний на мій канал, обов'язково підписуйтеся і до нових зустрічей!